Є такі травми, які дають про себе знати досі. І я вже просто навчилася, адаптувалася, як мені з ними жити. І коли ти стоїш і грає гімн, це такі відчуття, ну вони ні з чим не передадуться. Коли я виступала в Канаді, це була ніч, і треба було готуватися ввечері, там одинадцята, дванадцята година, щоб ти хоч трошки звикла. Який би спортсмен не був впевнений в собі, який би досвід не був, все рівно буде страх. І я стала друга. Це для мене було як золото. Я важила там сорок кілограмів, як прийшла в зал. На мене так подивилися. <laughs> Тренер, напевно, перехрестився. Я ніколи не думала, що я буду піднімати там залізо <laughs> і бути чемпіонкою світу.
Тетяна Щавінська, майстер спорту України міжнародного класу. Народилася третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на Дунаєвеччині.
Рік, що приніс два титули. Спершу віце-чемпіонки Європи з пауерліфтингу, далі чемпіонки світу з жиму лежачи. Маючи вагу у трохи більше п'ятдесяти кілограмів, вона підіймає утричі більше за власну. Сьогодні у програмі «Спорт дайджест» інтерв'ю ми будемо вас знайомити із майстром спорту міжнародного класу Тетяною Щавінською. Тетяно, раді вас бачити, вітати і слава Україні!
Героям слава!
Тетяно, на початку програми сказали про те, що цей рік доволі плідний і успішний для вас. Хочу конкретизувати, що це саме травень цього року, це чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Е, наскільки складно було готуватися і виступати, коли ну, настільки щільні ці змагання в часовому проміжку?
Е, ну, складно, само собою, але основний е, акцент якби був на Європу, тому що це триборство. До триборства підготуватись зазвичай важче, тому що це три вправи, не одна. А коли вже жим іде після триборства, воно вже трохи важче. Да, немає такого е, довгого періоду, щоб ще надолужити. Є там завдання зберегти хоча б той результат, тому що там проміжок був, здається, два тижні, тобто вже великих таких важких тренувань немає. І треба показати максимум, бажано те, що ти виконувала, якщо Європа була вдала, а вона, ну, відносно була вдала в жимі. Е, я думала хоча б пожати те, що було на Європі, але вийшло навіть на два кілограма краще, тому все вийшло добре, наскільки це могло бути.
Чемпіонат Європи відбувався в Чехії. Фактично це не настільки далеко, як ми могли б говорити за інші країни, але все ж таки, знаєш, що дорога була непростою. Як спортсменам фактично от бути постійно в такому русі, добиратися, на жаль, за відсутності цивільної авіації саме наземним транспортом, наскільки от намагаєтеся все ж таки тримати себе в тонусі, тому що фактично після цього так, трансферу там буквально кілька там годин і вже можуть бути змагання.
Е, так, маленькі категорії зазвичай змагаються в перші дні, тому коли я приїжджаю на змагання, то я вже через там день маю виступати. В Чехії дорога важка була, тому що е, великий період часу ми стояли на кордоні, здається, дванадцять годин.
Е, велика черга з автобусів, е, дуже велика. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз ми так довго стояли. Теж було в мене такий досвід років сім назад і теж в Чехії. <laughs> Так що е, не скажу, що була новинка, але це важко. Да. Ти сидиш постійно, е, благо добре, що нам дають там е, два сидіння на одного спортсмена, що ти можеш там ноги закинути е, і не сильно отікаєш. Пледик, подушка, все з собою має бути, там вода, скільки ти можеш пити, не можеш, вага завжди є з собою, тому що ну, всяке буває, деколи треба зважитись в дорозі, якщо ти виїжджаєш впритик до вагової категорії, але в мене таких складнощів з вагою немає, тобто я не важу там вдома багато, щоб на змаганнях я себе комфортно відчувала, тобто я тренуюся зазвичай в комфортній вазі, щоб я могла під змагання підготуватися без, скажімо, таких стресів великих, тому що дорога буває різною.
От якраз щодо вагової категорії, то на чемпіонаті Європи ми фактично ми про цей старт розпочали говорити в Чехії. Ви виступали в ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів. До цього у вас був досвід, ну такий найближчий, це до п'ятдесяти семи кілограмів. Чому ухвалили таке рішення? Я знаю, що ваша вагова категорія все ж таки змінювалась, зважаючи на вашу спортивну кар'єру, але...
Так, з віком змінювалася, але ну, виступаючи в п'ятдесят сім, я ніколи не важила п'ятдесят сім, я важила менше. Ну, така була спроба, тому що на чемпіонаті України відносно це така вигідна категорія була для мене, але на чемпіонаті Європи і світу мені, типу, ще є куди рости в цій ваговій категорії, і зазвичай, якщо ти виступаєш в п'ятдесят сім, твоя там тренувальна вага має бути, ну, хоча б п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, а я навіть п'ятдесят сім не важила, тобто е, така моя комфортна вага п'ятдесят три з половиною, п'ятдесят чотири. Тобто мені зручніше в п'ятдесят два, і на чемпіонаті світу і Європи мені вигідніше в цій ваговій категорії.
На чемпіонаті Європи ви продемонстрували срібний результат, хоча насправді боротьба дуже була такою конкурентною серед спортсменок, ті, які посіли місця на призовому п'єдесталі. Чи е, суто їхали саме за нагородою, тому що ви на початку сказали, що вам важливо було продемонструвати результат на чемпіонаті Європи. Це було дуже важливо.
Е, ну, важливо все, і результат, і добре, якщо це є медаль. Ну, тобто ми налаштовувались на медаль, але я до кінця не знала, яка це буде медаль, тому що по номінації я вже не пам'ятаю, яка я стояла, можливо, п'ята. Е, і я не знала деяких спортсменів, скільки вони піднімають, тому що в мене була перерва. Ми готувались під цей чемпіонат, ми там планували підняти одне, потім я травмувалась до змагань за два тижні, і ми вже їхали трохи з травмою, тому не сильно розуміли, що там буде і як. Добре, що вийшло все так. Хотілося трошки краще в присіданнях спрацювати, тому що вдома я так відчутніше більше піднімала, але ну, травма дала своє, але то вже таке, то вже історія. Добре, що ми підняли такий мінімум, який забезпечив нам ще нагороду в присіданнях. А Так як закінчились, ну я рахую, що це, це, це добре. Я не розраховувала на срібло, скажімо так. Я хотіла хоча б бронзу мати, а срібло – це вже такий бонус. Тому що я не розраховувала, що спортсменка з Фінляндії підніме менше, я розраховувала, що вона підніме більше. Я знала, що е, німкеня буде сильною, тобто це її е, вагова категорія, в якій вона піднімає рекорди. І я знала, що якщо я попаду в трійку, це буде добре. А яке там вже буде місце? Друге, третє, вже як вийде. Ну, друге, супер, що друге.
Ну, ми, до речі, мали змогу поспілкуватися з вашим тренером Віктором Цісаром після чемпіонату Європи. Я дуже хочу його зацитувати. Побачив колишню Тетяну, яку я взяв в зал. Вона боролась до останнього. Якщо відверто, які у вас були думки при кожній черговій спробі, в кожній справі?
Все пішло трохи не так, як мало би йти. Тобто, відносно, я, ми вже почали розминку, перша вправа присідання, і мені вже було боляче, типу, присідати. Ми ще не знали, яка там травма, але ну, боліло та й боліло, що робити? Відмовлятись вже не можна, треба терпіти. І він дуже хвилювався вже, коли я вставала третій підхід, там, якщо подивитися повтор, я встаю і якби застряла посередині, тобто і треба було цей момент перетерпіти. Якщо не терпиш, йдеш вниз, або там підеш вниз, потім вверх, це вже не зараховано. Він злякався, що за травму, що типу, що, що чи я не травмувалася. Але потім, коли вже все закінчилось, вийшло, вже ми відприсідали, це таке, такий пункт, приходиш присяд, далі вже легше. <laughs> Ну, то це в мене так особисто, тому що ну, на жимі я впевненіше себе почуваю, на тязі вже, ну це вже остання вправа, ти вже мусиш викладатись на максимум. А присідання досить такі, ну, важка для мене вправа. В мене є проблеми, мої помилки в досіданні, в глибині присідання, я цю проблему знаю. Чим нижче я починаю сідати, тим більше там травма відчувалася. Він, певно, за це переживав, але вже після третього він вже такий, оце вже та Щавінська, яку я знаю. Тобто, що я вже потерпіла, бо так, в принципі, в мене всі змагання проходять. Якщо я терплю, то я виграю. Якщо я десь не дотерплюю, то, скажімо так, задоволені тільки тим, чим є.
Цей бійцівський характер, він загартований спортом, чи це от десь якось воно від народження, що дійсно от боротися попри все?
Не знаю, я, я не скажу, що це прям в мене з народження, хоча мені прививали те, що треба бути краще. Можливо, того, що тренер так мене готував, теж пояснював, що там можеш краще, можеш більше. І зразу мене ніхто не налаштовував на якісь там маленькі результати. Можливо, так. Плюс досвід того, що я виступала на перших змаганнях, вже були якісь призові місця. Відносно швидко я виконала майстра спорту міжнародного класу і планку понижати, тобто, ну, вже так, не сильно зручно, не сильно комфортно. Так, бували місцями такі провали, коли були критичні моменти, і був період, коли я не виступала. Теж, ну, здебільшого це все через травми. Була перерва, тоді важко, і Напевно, найважче йти на тренування морально, коли ти до нього не готова. Найбільш такі моменти важкі мені пройти, от коли я травмована. Це для мене, скажімо так, мене стопорить це сильно. І мені в голові важко прокручувати це все, що тебе болить, я не знаю, коли воно пройде, не пройде, бо є такі травми, які дають про себе знати досі. І я вже просто навчилася, адаптувалася, як мені з ними жити. А є такі, які вилазять нові, і ти ще не знаєш, як до них звикнути, і чи надалі ти зможеш там виступати, чи ні.
Мінімум кажучи, дискомфорт, він не завадив вдало виступу на чемпіонаті Європи. Якось Європа трошки вас зарядила на ось такий змагальний ритм на чемпіонаті світу?
Е, ну та, вже так я себе впевненіше відчувала, але жим – це жим, тому що спортсмен, який виступає в жимі, в який тренується тільки в жимі, зазвичай він показує кращі результати в цій вправі, ніж спортсмен, який виступає в триборстві. Та. Європа дала такий якби поштовх, що треба, я можу ще, але я не скажу, що максимально, тому що все рівно я е, хотіла виступити на жимі, тому що я вважаю, що ну, жим моя така сильна сторона, да, і я хотіла би знов виграти. Я не ставила планку, що я виграю, але я знала точно, що я буду в трійці. А те, те, що вийшло виграти, це такий бонус плюс.
Зазвичай, коли ви опиняєтесь на призовому п'єдесталі, це зовсім різні емоції. Чи ви переживаєте емоції надто близькі і схожі, чи на кожному змаганні це якось по-особливому?
Там зразу сльози, е, ну, мене постійно накриває, я стараюся не плакати, але деколи важко, особливо в теперішній час важче, тому що ти знаєш, що ця перемога є важливою для твоєї держави, про Україну чують, її бачать, бачать, що наші люди борються, і це така велика відповідальність. Коли ти стоїш і грає гімн, це такі відчуття, ну вони ні з чим не передадуться. Коли ти стоїш на другому, третьому місці, це класно, але ти все рівно частинкою трошки так заздриш того, хто стоїть на першому місці, і там, наприклад, якщо це гімн України грає, тоді окей, а якщо це там грає гімн іншої держави, все рівно жабка маленька тебе піддушує. <laughs> Ну.
Вже заздрять вам.
Е, да. А коли ти вже перша, да, ти вже відчуваєш, що ну все, все склалося, як мало скластися. Ти і гордість, і сум водночас, бо ти розумієш, ну, які події в країні, а, але хочеться, щоб про це знали всі, тому що, як показує е, ну, така практика, що з часом е, світ забуває про те, що відбувається в нас, і так, це не в нас. А хочеться їм нагадувати, що це близько, і це з часом, якщо з цим не боротися, може прийти і до них.
На чемпіонаті світу ви продемонстрували результат сто тридцять п'ять кілограмів. Це найкращий ваш результат, продемонстрований на змаганнях міжнародного масштабу?
А, та, на змаганнях так. Ну, в принципі, і вдома, певно, це найкраще в цій ваговій категорії. Я підняла рівно ті самі кілограми на Європі, які я підняла два роки назад у ваговій категорії п'ятдесят сім. І я рахую, що це, ну, непоганий результат, є ще, звичайно, куди рости. А в жимі покращити те, що вийшло на два кілограми, я рахую, ну, досить непогано за такий <laughs> короткий період часу.
В травні Чехія, Норвегія, певно, що цих країн, ну, перерахувати всі дуже складно, де ви встигли побувати за свою спортивну кар'єру. Чи були ті країни, де дійсно було виступати комфортно, зважаючи на адаптацію, акліматизацію, часові пояси, ну і так далі? І чи це насправді впливає на підготовку, тренування напередодні змагань для спортсмена, для вас особисто?
Ну, звичайно, впливає. Якщо це інші континенти, це вже буде важче, тому що це довгий переліт. Так як раніше, ну, ми ж мали літаки, аеропорти, було так, типу, комфортно, хоча тоді ми думали, ой Боже, яка велика дорога. Ми не цінували те, що ми мали, тому що доїхати до Борисполя – це умовно там п'ять годин, ти в Борисполі сіла на літак і полетіла. Зараз ми їдемо там до Варшави, або якщо це інші найближчі країни, стоїмо на кордонах і потім ще або літаком, або автобусом. Краще, якщо літаком, тому що це маленький період часу, якщо це Європа. Важко, коли ти на інший континент, там такий як Канада, Японія, довгі перельоти, десять-дванадцять годин. Але мені везло тим, що я виступала в перші дні, я ще не встигала розуміти. От в Канаді я приїхала, прилетіла і вже через день я виступала. Тобто я не зрозуміла того, тих десяти годин різниці. А вже коли ми побули в Канаді, я вернулася в Україну, а мені знов треба було їхати, от тоді було важко. Важко було готуватись, тому що коли я виступала в Канаді, це була ніч, і треба було готуватися ввечері, там одинадцята, дванадцята година, щоб ти хоч трошки звикла. Можливо, це теж зіграло свою роль. Я люблю, в принципі, всі країни, але Європа мені завжди ближча. Я пам'ятаю там Канаду і Токіо, це не забудеш ніколи, тому що, можливо, в тих країнах я б ніколи й не побувала, якби не змагання. Я би хотіла побувати на різних континентах, і там список країн дуже великий, але Європа мені завжди ближче. Можливо, тому що, ну, трошки ближча культура, менталітет. Можливо, тому що ближче додому, не знаю. Я не сильно уявляю, що я би там могла б залишитись в якійсь країні, того що скільки б ти там не була, ти завжди хочеш додому. І це, ой, коли ми приїдемо в Львів, поїмо борща <laughs> і так далі. Тобто додому тягне завжди, то за кордон це так, змагання, подорожувати, а потім хочеться додому.
Знаєте, мені пригадалось інтерв'ю з легкоатлеткою з Кам'янця-Подільського, яка також дуже багато розповідала про свої змагання. І от вона в, в такій фразі сказала, ви знаєте, мені колись моя перемога наснилася. І от я так думаю, чи, чи десь забобонні, не забобонні спортсмени, тут дещо про інше, от про якісь такі знаки, там, долі, щось таке схоже особисто ви вірите? Можливо, якісь такі були теж пророчі сни там, чи натяки?
Та ні. Я не вірю, я вірю в працю. Е, можливо, наснилось, тому що вона дуже хотіла цієї перемоги, і наша підсвідомість нам в снах підказує. Тому що зазвичай мені, наприклад, снились змагання дуже багато разів, але, як правило, це були провальні змагання. Але це говорить про те, що це були мої страхи. Коли ближче до змагань, я починаю про них думати, вони мені сняться, мені сниться, що я те не зробила, це не зробила, якісь курйозні моменти, що все пішло не так, але це просто про мій страх, тому що який би спортсмен не був впевнений в собі, який би досвід не був, все рівно буде страх. Тобто психологія – це така штука.
Складна, скажімо так. Є в мене якийсь там один забобон, <laughs> не будемо про це згадувати, але я стараюсь від цього так, ну, відходити. У мене була історія, коли я тільки починала змагатись, ми були в Токіо. Я відвиступала два дні, тому що були юніори і дорослі, і так як я виступала в юніорах, я була у футболці збірної. І на наступний день я знову приходжу і заявляю цю футболку на змагання. Ну, тобто судді дивляться твою форму, і я не побачила, що в перший день вона порвалася. Тобто, а в нас, якщо форма рветься, десь дирочка і нитка, це забороняється. І все, я розстроїлась. Моя футболка щаслива, як же я, я не виграю. А день дорослий наступний, він був дуже важкий, тому що виступали ми по юніорах ввечері, а в Японії в шість ранку вже було зважування. Ну, такий менталітет, рано люди встають. І відновитися, тобто, ну, там немає, типу, спати і далі. І моя номінація була дуже погана. Я стояла восьма, там з десяти учасниць, і всі так йшли, ну, це жим лежачи, це йде кілограм в кілограм, або всі однаково жмуть, і, і ти не знаєш, типу, що буде. Я так, так запам'ятала це. І до мене сидів тренер мій, і сидів тренер збірної Налейкін Віктор Сергійович, і каже, що таке? От що це таке? Ти або жмеш, або не жмеш. І я виступала в звичайній футболці, просто нічого на ній не було сіро, в якій приїхала з України. І я стала друга. Це для мене було як золото. От в той момент це було золото. І після того я зрозуміла, що ну, ну які, які забобони, ти або сильна, або ти не сильна. Тобто ти або викладаєшся на максимум, або ні. Да, є моменти, коли от щось йде не так, і воно вже все йде не так. Треба на це не зважати. В Де це ми були? В Норвегії е, Вікторович сказав, що то була все щаслива ручка. <laughs> Тому що він переді мною виводив спортсменів і все одною ручкою записував нашу вагу, яку ми подаємо, типу суддям. Він каже, ну все, цією ручкою зараз напишу, і ти по-любому виграєш. <laughs> Я кажу, ну добре, хай це буде ручка. Але та, в, Норв... в Норвегії все склалось так, як мало скластись. По, по прогнозу взагалі, як ми йшли на третій підхід, якби японці його зарахували, я би була друга. Але, ну, я зробила все, що могла, <laughs> скажімо так. Е, вона, певно, теж, але вона помилилася, тому так вийшло, що я була легша, типу, і я виграла. Ну, можливо, десь якісь ці були такі моменти е, щастя.
Тетяно, ми не просто зазвичай зустрічаємось от в таких місцинах, це ті місцини, які наближені до спортсмена, який більшу частину часу присвячує саме тренуванням на тій чи іншій локації. Ми зараз тут знаходимося в такій залі, тренувальній залі, так, Хмельницького національного університету. Вперше, пам'ятаєте, коли ви сюди зазирнули?
Ну, так.
Які вони були враження, емоції? Чи одразу знали, що ви тут залишитеся, будете продовжувати тренуватися, чи це була така проба пера?
Та ні. Ні, це щось таке було. Я прийшла в зал з дівчатами з гуртожитку, тому що я так вступила на здоров'я людини. Е, і треба було кудись йти, кожен мав чимось займатися, хтось там волейбол, футбол. Я спочатку пішла на волейбол, щось подумала, що це мені це ближче, хоча ну, з моїм метром <laughs> п'ятдесят п'ять такий собі волейболіст. А потім дівчата кажуть, та пішли там в зал, є зал. Е, я прийшла в зал, я, я пам'ятаю, як зараз, що там було, які були вправи.
Це так смішно з одної сторони, а з другої не дуже. Я не скажу, що там я в дитинстві була складена для якогось виду спорту.
Угу.
<laughs> Не було такого. Я любила фізкультуру, я, в принципі, фізичні якості в мене були нормальні. Я не була там не знати, яка, але я просто була дуже маленька. Я важила там сорок кілограмів, як прийшла в зал. І я все хотіла чуть-чуть бути, ну, сильнішою, і трошки, трошки того м'яса десь мати. І коли прийшла в зал, то на мене так подивилися. <laughs> Тренер, напевно, перехрестився. Я пам'ятаю, як мені запропонували там займатися пауерліфтингом, я така, ага, а це що? <laughs> Типу, спочатку ага, а потім це що? Я пам'ятаю перші змагання, другі змагання. В принципі, я всі так фрагменти якісь собі в голові маю. Але так сказати, що я колись думала, що я буду чемпіонкою світу, взагалі ні. Зі школи, скажімо так, я ніколи не планувала бути спортсменкою. Я взагалі була в іншому руслі. Тобто до класу дев'ятого всі навколо там бачили, що я буду в якомусь музичному училищі, в якомусь такому напрямку. А потім, я не знаю, як так сталося. Просто ми вибирали з мамою предмети, я така, давай ще сюди вступимо. І вже як приїхали, і чого, ну, чогось от мені захотілося сюди, я не знаю. Я, я себе бачила, можливо, там реабілітологом в такому плані. То я ніколи не думала, що я буду піднімати там залізо <laughs> і бути чемпіонкою світу. Я навіть не ставила собі такі цілі, коли тільки починала тренуватись. Тобто це там був, о, от би виграти, о, от кандидат в майстри спорту, а потім паралельно вже йшло майстер спорту, вже коли майстра, майстер спорту міжнародного класу, о, а ще би круто чемпіонкою світу. Ну, мама з татом завжди отак, ну що, вже все? Ну вже майстер, вже все? Ні. А вже чемпіонка світу, вже все? Ні. І так досі мене деколи питають, ну що, вже все? <laughs> А я ще, ну та що трошки. А там вже як вийде. Ну, все впирається в здоров'я. Тобто, як тобі вистачає здоров'я, то можна тренуватися.
Угу.
Це такий вид спорту, де, скажімо так, немає якоїсь межі. Можеш, є сили, виступаєш. Не можеш, тоді можна вже так підзав'язувати.
Ну, у вас такий був випадок у кар'єрі, фактично на початку кар'єри, коли ви вирушили на чемпіонат світу, не будучи чемпіонкою України. Е, на той момент, попри все, ви готувалися до будь-якого сценарію. Але от коли цей момент стався, ви дізналися, що спортсменка, яка фактично є першим номером, так, збірної, вона е, дістала ушкодження, і ви вирушаєте до Канади, далеко, на інший континент. Е, чи ви вірили в це, що таке взагалі реально і можливо?
Я так пам'ятаю, що я вже їхала на світ, я бачила свою номінацію, я розуміла, що я е, можу виграти. Тобто це реально, тому що відрив був е, ну, великий, там, здається, кілограм двадцять, я вже була перша. Але це ж номінація, ти ніколи не знаєш, чи вони заявили правду, чи вони заявили неправду. Якщо спортсмен там виступає вперше, я не можу бачити, що він піднімав. Якщо він виступає вже не вперше, приблизно я розумію. Але це ж таке, ми не знаємо, як готується, хто е, скільки вкладав сил і так далі. Чи спортсмен травмований, чи він повністю, скажімо так, заряджений на перемогу. Ну, тобто я їхала з думкою, що я можу виграти, але як би вже склалось, так би вже склалося.
Але добре, що склалося все добре, і ми вже коли почали виступати, і вже коли я, напевно, відприсідала, так вийшло, що і в класиці, і в екіпіруванні, ну, найстрашніша моя вправа – це присідання. От як я відприсідаю, все, далі я вже видихаю, хоча б перший підхід. Від-, видихаю, і далі я вже так спокійніше змагаюся. Вже коли відприсідала, я вже розуміла, що ну, я так відриваюся, а вже коли ми пожали рекорд, от тоді я вже трохи видихнула. <laughs> Тоді вже так, я вже просто знала, що треба тягнути, бо я вже відірвалася від конкуренток, е, і вже діло було там пі-, е, поставити чуть більше за рекорд, Мгм. е, встановити рекорд Європи і так далі. Тобто, ну, ну, коли я їхала туди, я не була на сто відсотків впевнена, що я виграю, бо це неможливо передбачити. Ти можеш думати, що ти виграєш, а потім щось стається, не дай Боже, якась там травма перед змаганнями або щось е, під час дороги, і ти ніколи не знаєш, що буде.
Але ви повернулись ви не з одним рекордом.
Ні, не з одним. Е, в жимі був рекорд, е, і, здається, ми його, я не пам'ятаю, чи раз чи два оновлювали, це рекорд Європи і світу, і також яко-, рекорд Європи був в сумі. Рекорд Європи в сумі, ми, здається, ми ставили, ми навіть не знали, що був рекорд Європи. Ми вже потім знали.
Тетяно, я вам дуже дякую за розмову, але це ще не все, тому що наостанок хотіла вам поставити дуже коротке запитання, але якщо можна, з аргументацією.
<laughs> Я постараюсь.
<laughs> Давайте, давайте спробуємо. Е, улюблена ваша пора року?
Осінь. Е, я народилася восени, я дуже люблю теплу осінь. Е, бажано, щоб це був жовтень, бабине літо, щоб це було тепло. Це така, для мене це найзатишніша пора року. Я не люблю зиму, в принципі, всі інші пори року люблю, але осінь це така найзатишніша для мене.
Справа, яка не надто подобається і яку б, можливо, б краще б комусь би делегували.
Таких багато є. Е, ну, я не люблю мити посуд і я не люблю мити вікна. Але добре, що є посудомийка, то посудомийка справляється, от з вікнами робот не так справляється, як я, то я ще не, не можу поки делегувати комусь цю е, справу, то чоловік тримає за ногу, вікна мию, бо десятий поверх.
Так, ризиковано.
Так. Ну та, ще якщо враховувати, що я боюсь трохи висоти, то, <laughs> то ризиковано.
Е, якби вам запропонували суперсилу, яку б ви обрали?
Ой, це б не одна суперсила була. Я не знаю, як можна вибрати одну. Ем, я би хотіла зупиняти час. Я думаю, що тоді багато людей, можливо, би мали час на подумати чи приймати там такі рішення, як там починати війни. Для, ну, здається, може тоді я би якось могла на це вплинути або дати трохи нам часу підготуватись до чогось, до тих самих війн, катаклізмів і так далі.
Угу. Найкраще місце у Хмельницькому?
Книгарня, кав'ярня, Book точка ю а. Вона тільки відкрилася, але то вже буде улюблене місце. Ну, в принципі, це дім, Озерна, я дуже люблю цей район. Е, хоча колись сказала, що я там ніколи жити не буду. Але зараз, так, книгарня, кав'ярня, я дуже люблю книги, то я там Можу півдня сидіти.
А найкраща страва?
О, то нема такої однієї. Борщ сто відсотків, е, молода картопля з часником обов'язково, що була, і бограч.
Домашній улюбленець?
Е, та я люблю всіх тварин. У мене є два кота, ну на собаку я не наважуюся, <laughs> тому що в квартирі це трохи важко. Але якби це був будинок, це обов'язково були б коти, собаки, можливо, ще щось. Я всіх тварин люблю. Ну, змій боюся, а так всіх <laughs> люблю.
І, Тетяно, про що ви мрієте як українка і як спортсменка?
Та так, як всі люди, я мрію про перемогу якнайшвидше, тому що ну, це важкі періоди, і в, ну, певно, відколи почалось повномасштабне вторгнення, я переосмислила слова бабусь, дідусів, коли казали, що от все добре, все добре, аби не було війни. І я цього ніколи не розуміла. А коли вже прилітає по всій Україні і ти лягаєш спати, не знаєш, чи ти прокинешся, хоча Хмельницький відносно спокійне місце, але от сьогодні в нас йдуть там навчання, я чую, як детонує щось або як зривається, і я е, здригаюся. Це я ще не живу там в таких містах, як Харків, Київ, де це кожен день. Я не знаю, як би я жила там. Але я би хотіла, щоб найближчим часом була перемога. Але це все покаже тільки час і наша воля до перемоги.
Тетяно, я дуже дякую вам, дуже дякую за вашу волю до перемоги, за ваш теж бійцівський характер. Дякуємо.
Дякую.
Шановні глядачі, в ефірі була програма «Спорт дайджест інтерв'ю». Дякуємо, що дивитесь, і чекайте на наступні випуски. Побачимось.